Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток Василі Клаптики. Сьогодні ми з вами будемо робити іще одні закладки, трошки інші, для книжок, для підручників. вони ось так. Бачите, ось такі собі прозорі, гарненькі. Тут я вже зробила закладку. Посередині в мене джут, джутом виклала таку собі якусь там, ну, щось таке виклала. Я зараз вам покажу, як це робиться. По-перше, беремо скотч. Беремо будь-який будь картон, в мене це, бачите, це, це від чаю, тут в мене ще від чогось, он там картончик є. Прикладаємо скотчик до краю, намічаємо ширину скотчика, ви, ось так. о, І тепер з одного краю і з іншого по одному сантиметру. Намалювали. Вирішили, якої дліни в нас буде. Це в нас ширина нашої закладочки, якої дліни в нас буде закладочка. Ну, наприклад, ось така. Так, і тут один сантиметр. Можна на всю длину зробити таку таку закладочку. Серединку вирізаємо ось цю серединку, ось цю. Ми вирізаємо, і у нас виходить ось така рамочка. Бачите? Беремо цю рамочку, і на цю рамочку приклеїмо наш скотчик. на лице, там, де в нас буде лице. Ось так беремо і гарненько, дуже акуратно приклеїмо наш скотчик. Приклеїли. Є лишнє обрізали. О, щоб він у нас нікуди не дівся. І тепер, бачите, тут я вже так зробила, приклеїла скотчик, а потім йшла собі додому і побачила такі гарненькі листочки і квіточку. І ось я на наш скотчик приклеїла листочки, приклеїла квіточку, вже є готове. Тепер взяла ось таку стрічечку. так? Ми тепер, о, тут клейчиком намазали. Приклеїли стрічечку і ще одну частиночку рамочки. Ось так. Рамочку ми склеїли клейчиком, а серединку ось так гарненько пальчиками ось наш скотч.